На початку року лідери молодіжних громадських організацій міста виступили на рівні місцевої влади з ініціативою про створення молодіжного об`єднання. Маючи на меті активізувати молодіжний рух та залучити молодь до вирішення питань соціально-економічного та культурного розвитку Першотравенська, міська влада підтримала цю ініціативу і допомогла її реалізувати. двадцятого лютого в актовій залі загальноосвітньої школи номер один відбулося молодіжне зібрання, на якому було оголошено про створення молодіжного об`єднання. До складу об`єднання увійшли члени більшості молодіжних громадських організацій міста, студентська та учнівська молодь. Зібрання розпочалося з презентації молодіжних організацій. Юнаки і дівчата не тільки активно розповідали про колективну діяльність, свої захоплення, а й про ідеї, які вони хотіли б втілити в життя.
Акція «Милосердя діти для дітей». Учні всієї школи взяли активну участь в акції милосердя, присвяченої Всесвітньому дню інваліда. Діти приносили іграшки, речі, канцелярські товари. Кожна дитина не залишилась байдужою і залишила частинку своєї душі для інших дітей. Зібрані речі ми передали вихованцям школи-інтернату.
Основные задачи клуба – это создание, создание постоянного центра общения среди молодежи, поиск и поддержка музыкальных групп, музыкантов, в общем, музыкальных талантов, спортивных талантов, творческих коллективов, интеллектуальных команд и, в общем, развитие потенциала молодежи нашего города.
Одному все равно, другим вот иначе с воспоминаниями остался, как на сдачу, и вспоминая те минуты, винит себя, что голову потерял, нечестного любя, а позже начинает говорить, что время лечит.
Кожен класний колектив виховав своїх спортивних зірок. Цього року наші команди стали чемпіонами міста з баскетболу, волейболу та футболу. У наших жилах тече козацька кров. Щорічно це доводить фестиваль «Козацькому роду нема переводу».
Вас вітає Першотравенська школа номер п'ять, учнівський осередок «Соколята». Життя нашої школи цікаве, різноманітне та яскраве.
Мы за мир в семье, в стране, в городе.
Один город, одна семья. Вот наш тренд.
Ініціативною групою зі створення молодіжного об`єднання було організовано конкурс на кращу назву та логотип молодіжного об`єднання Першотравенська. Практично всі представлені на конкурс роботи мали не тільки творче, але й патріотичне спрямування. Всі назви та ескізи були креативними та відображали актуальність питань сьогодення.
Учасники молодіжного зібрання з цікавістю познайомились з усіма конкурсними роботами та мали можливість першими почути ім'я переможця. За результатами відкритого голосування членів ініціативної групи найкращими визнані логотип та назва об'єднання, запропоновані молодіжною організацією «Рок-клуб Фристайл». Отже, створене молодіжне об'єднання Першотравенська отримало назву «Час змін». Заступник міського голови Світлана Аксьонова привітала учасників зібрання з визначною для молоді міста подією та побажала об'єднанню «Час змін» успіху і активної діяльності.
Я ще раз вас закликаю до ініціативи, щоб ви не замикалися на стінах своєї школи до шкільної молоді звертаючись. Я запрошую до активних дій, до участі в нашому об'єднанні наш ліцей гірничий. Я і хочу вам усім-усім подякувати за вашу небайдужість і сподіваюся, що вже найближчим часом ми зустрінемося всі разом і зможемо активно заявити вже в усьому місті про те, що наше молодіжне об'єднання Першотравенське, воно не тільки існує, а й живе цікавим і дуже плідним життям.
Є дуже символічним, що молодіжне зібрання проходило у День Героїв Небесної Сотні. Беручи це до уваги, учасники зібрання прийняли відкрите звернення до жителів Першотравенська, яке стало першим публічним виявленням волі членів Першотравенського молодіжного об'єднання «Час змін».
Открытое обращение молодежного объединения «Час змін» к жителям города Першотравенска. Уважаемые жители Першотравенца, в Украине произошло глобальные параметры. Наша страна стала другой, другими становимся и мы. Год назад в столице Украины на Евромайдане произошли судьбоносные события. Революция достоинства определила для Украины европейский курс развития. Но самое главное, родила гражданское общество и мощнейшее движение волонтеров. За относительно небольшой период времени самосознание украинцев значительно возросло.
У публічному зверненні до жителів міста Першотравенська зазначено, що молодь Першотравенська дивиться в майбутнє впевнено і готова діяти, щоб змінити життя в нашому суспільстві на краще, реалізувати ідеї демократії і свободи у власній країні, в рідному місті, викорінювати корупцію в усіх сферах життя, впливати на соціально-економічні процеси. Молодь Першотравенська закликає жителів міста об'єднуватися для досягнення головної мети – творити нове суспільство, будувати інше життя, комфортне і гідне людини.
Призываем молодежь и жителей Першотравенска объединяться для достижения главной цели – созидать новое общество, строить другую жизнь, комфортную и достойную человека. Спасибо.
Ми усі одна сім'я, ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно,